Ринок таксі в Польщі на сьогоднішній день дуже перегрітий, дуже багато автомобілів. І це стало причиною тому, що їх тяжко стало здавати. Це раз. А по-друге, в минулому році зміна прав, також зобов'язання мати польське право язди для того, щоб працювати в таксі, також прорідило ряди водіїв там процентів на 20, на 30. Я думаю, цього точно ніхто не знає, але сам факт. І тому на сьогодні ситуація по ринку таксі вважаю складною, тому що конкурувати з великими флотами, які, наприклад, мають там в своєму власному автопарку 200, 300, 500 корол, які поклеєні в Uber, Bolt, вони дають ціну для водія, наприклад, 500 злотих, да, там з урахуванням зробити 150 замовлень. От, тому тут тяжко конкурувати по автомобілю. Ціна по партнерки, звичайно, для водіїв, які працюють на нових королах, вона дорожча. От, виходить 350 злотих десь в тиждень він платить, тобто 300, нехай, да, 4 тижні, 1200 в місяць. Ну, йому вигідніше виходить водієві заплатити 1200 комісії партнерки, от, в місяць, але працювати на королі. Да? Бо, наприклад, якщо ми говоримо в моєму випадку, водій, який працює на моєму автомобілі, він там, наприклад, партнерку платить 650 злотих. От. Але і оренда машини, там, наприклад, 650, наприклад, чи там 500 злотих двойка. Да? Ну, все рівно тренд показує те, що йдуть або на нову королу і там залишаються. Тому чим далі, тим буде складніше, я гадаю, бо має бути переломний момент, до чого це все призведе. Тому що здавати, наприклад, там тридцятку за 500 злотих, ну взагалі не бачу сенсу. Ну просто зовсім математика не рахується, ремонти не дешевші, запчастини не дешевші. От, і щоб займатися, ну це не наш варіант. Тому якось так.